Сусідні сегменти також будуть уражатися. І навантаження на спину починає розподілятися нерівномірно. Кожен метод треба робити максимально обережно, підібравши той, який буде давати хороший ефект. Спазм у спині. Дуже часто біль в спині або супроводжується, або напряму викликаний м'язовим спазмом. І, в принципі, якщо це може бути незалежно від причини виникнення цього болю, тобто це може бути і наявні грижі, і можуть бути і відсутність гриж, можуть бути і якісь протрузії чи будь-які невеликі дегенеративні зміни, які викликають біль в спині, але все одно ми будемо бачити, що при цьому спина є спазмована. При цьому спазмі спазмується зазвичай не ціла спина, а спазмуються окремі її сегменти. І навантаження на спину починає розподілятися нерівномірно. Одні сегменти не рухаються, інші рухаються навпаки надмірно. Це, в свою чергу, викликає подальше пошкодження. Тобто, якщо певний сегмент він є зажатий, в ньому вже не буде кровопостачання. В нього не буде кровопостачання, в ньому буде наростати дистрофія, тобто порушене живлення. Там, де не буде нормального живлення, буде наростати дегенерація, тобто зношуваність. І ті сегменти, які не мають доброї рухомості кровопостачання, вони будуть все більше і більше зношуватись, втрачати свою міцність і все більше і більше хворіти. А сусідні сегменти при цьому будуть мати навпаки надмірну рухомість для того, щоб скомпенсувати зажатість певного сегменту. І через це сусідні сегменти також будуть уражатись. І це як сніжна кулька, яка буде все більше і більше наростати, викликати все більший і більший пошкодження цієї ділянки. Саме спазм певних окремих ділянок є головним патогенетичним механізмом розвитку і болю в спині, і дегенеративних захворювань. Спазм буває гострий, коли це є гострий біль, коли пацієнта тільки 1-2 дні як почало різко боліти. І з гострим спазмом треба працювати по-різному, в залежності від того, який є пацієнт, тобто лікувати треба не спазм, а лікувати треба пацієнта зі спазмом. Це може бути і використання різних медикаментів, і в таблетках, і в уколах, і використання різних способів рефлексотерапії, блокад, голкотерапії. Це можуть бути різні методи, можливо, певних мобілізацій, мануальних терапій, розблоковування певних сегментів. Це можуть бути різні методи фізіотерапії, тобто ударно-хвильова терапія, електротерапія. А найкраще це поєднання різних цих методів, і кожен метод треба робити максимально обережно, підібравши той, який буде давати хороший ефект. Якщо не забрати обмеження рухомості, якщо не забрати заблокованість, то говорити про подальше відновлення пошкодження тканин ми не можемо. Якщо певний сегмент буде заспазмований і зажатий, то він і не почне нормально працювати. Якщо він не почне нормально працювати, то він не буде відновлюватися. Просто прийняти знеболюючі – це дуже тимчасове явище. Ми можемо просто прийняти знеболюючі чи випити таблетку, яка може допомогти зняти м'язовий спазм, але ми не усунемо причину, ми не усунемо ту річ, яка саме викликає подразненість, яка саме викликає заспазмованість. Тут треба розбиратися з цим глибше. Звичайно, почати з того, щоб пацієнта зняти загальний спазм, Поєднанням різних методів. І коли вже ми будемо бачити чітко локалізовані місця, де в нього є конкретні ділянки, обмежені спазму, вже з ними можна попрацювати більш специфічно, більш детально різними методами, починаючи від мобілізації, закінчуючи певними розблоковуваннями, різними методами і фізичної терапії, і реабілітації, і різними способами. Але над цим треба працювати обов'язково. Це одна з головних причин і розвитку захворювань хребта, і прогресування цих захворювань, і посилення болей.